Всіх вітаю на каналі СтокМото. На продажу оновлення асортименту з Японії спортбайк Kawasaki Ninja чотириста кубів дві тисячі двадцять першого року. Технічний та візуальний стан мотоцикла близький до нового, резина також двадцять першого року. В гарному стані. По диску зносу практично немає. Колодки у відмінному стані. Пильники, вилки без тріщин. Стан радіатора відмінний. Присутня система А Б С. Передня частина мотоцикла пластик без сколів, без пайки, без подряпин у відмінному стані. Оптика також в гарному стані. Права сторона мотоцикла у відмінному стані. Резина в гарному стані, також двадцять першого року, що підтверджує оригінальний пробіг по Японії. По диску зносу немає. Взагалі, колодки норма. По лівій частині мотоцикла також все без нарікань. Є невеличкі пару подряпинок незамітних. Так загалом все майже в новому стані. Двигун працює без жодних нарікань.